Всім привітик! З вами kitkat sims, і у нас сьогодні чергове відео про пліточки у Sims Community. Якщо ви раптом пропустили, то нещодавно відбувся спеціальний випуск Behind the Sims, який був присвячений дням народження Sims. Грі виповнюється вже двадцять п'ять років, це була величезна подорож, як самі і сказали. Тому у нас очікує дуже багато безкоштовного контенту з Sims чотири, а також багато іншого, про що ми сьогодні і поговоримо. І я не буду сьогодні занурюватись саме у безкоштовний цей контент, розповідати, що ж нас очікує з усіх офіційних новин, тому що я думаю, ви вже про це почитали, подивились, побачили, і я думаю, всі детальки ви вже знаєте. А якщо ви детальки пропустили, то зараз швиденько пройдемось по основному. У нас вже вийшло три нових кіти, а тридцятого січня нас ще очікує два новеньких, які були створені у колаборації з креаторами. День народження The Sims припав на четверте лютого, тож нас очікує двадцятип'ятигодинна пряма трансляція, і чесно, коли я почула, скільки часу вона буде тривати, я була трошки в шоці. <laughs> Також буде початок нової події The Sims чотири і безкоштовний контент. Є дещо пов'язане з The Sims Free Play, з Nintendo, але я думаю, про це трошечки не цікаво буде сьогодні говорити, тому що всі пліточки будуть пов'язані саме з The Sims чотири. А шостого лютого розпочнеться Motherlode Season у The Sims чотири, тож я думаю, нам варто очікувати якийсь анонсик нового доповнення, хоча б його назву. Ну і загалом, можливо, якісь цікаві детальки з приводу цього. А двадцять п'ятого лютого у нас трошки воно засекречено, і, можливо, цей вихід цього самого доповнення, а може і просто якась трансляція чи трейлер, тож будемо дивитись. Якщо ж ви захочете прочитати більше деталей про цей весь безкоштовний контент, то рекомендую зайти на сайт української Sims Community, там вже є переклад статті з і ей. Тож перейдемо спочатку до події, тому що найперші пліточки пов'язані саме з нею. Як я вже сказала, четвертого лютого нас очікує нова подія Blast from the Past, і вона буде включати нагороди, натхненні знаковими предметами двохтисячних, таких як пакет молока, телефон, будильник, триповерховий святковий торт. Насправді торт я чекаю найбільше з усього. <laughs> Так от, ця подія дає нам життєву мету Sticky Fingers, яка ще й додає також додаткову рису характеру, а саме це вдосконалений клептоман. Ця риса характеру дозволяє нам брати щось перед очима інших сімів і не бути при цьому впійманими. І єдина ціль цієї життєвої мети – це викрасти предметів на суму двісті п'ятдесят тисяч мільйонів. Переходимо далі до інших предметів з цієї події. Також там будуть присутні пакети з молоком, як я вже сказала, і на одній пачці з молоком з нових подій є грабіжник. Також в дебаг з'явився лист злодія у перекладі, а ще й в новому відосику їй показали Сіма в специфічному аутфіті.
Про це все я також писала у своєму телеграм-каналі, і якщо ви раптом на нього не підписані, то можете підписатись за посиланням в описі під відео. Повертаємось з рекламної паузи і давайте обговорювати, що ж оці всі штучки нам дають. Як ми знаємо, у кожній частині The Sims, першій, другій, третій, існують грабіжники, і можливо це взагалі перший раз, коли Sims дає нам хоч якісь натяки, що грабіжники можливі в The Sims чотири. Можливо, звичайно, це все просто якісь такі маленькі штучки, які зараз нам її впихують для того, щоб ми пройшли ці події і були хоча б якось зацікавлені в цьому. Хоча, як я вже сказала, заради триповерхового торта я це зроблю. Там ще просто такі феєрверки, звісно, стріляють. Ну, дівчатки, треба подивитися. Тож, оці всі теорії з приводу того, чи дійсно можна нам чекати грабіжників Sims чотири, зараз вирують повним ходом у англомовному Sims ком'юніті, всі це обговорюють, всі цього дуже хочуть. І насправді мені б цього дуже хотілося, але поки невідомо, в якому саме плані до нас прийдуть ці грабіжники. Як ми знаємо, у нас почнеться Motherlode Season, тож можемо думати про те, що нове доповнення буде якось пов'язане з грошима. І в принципі це буде дуже логічно, якщо нам дадуть щось пов'язане з грошима і дадуть щось, що буде це все красти. Також на новий цей сезон поки немає якихось теорій, але я поділюсь моїми теоріями з вами. Якщо чесно, коли кажуть про Motherlode Season, все, що я уявляю, це просто якісь гроші, і тому єдина теорія, яка у мене виникає з приводу нового доповнення, це якісь банки. Типу, якась система для накопичення грошей, але чесно, поки я не уявляю, як Sims будуть намагатись нам це все продати, тож будемо дивитись. Але є ще одна теорія з приводу грабіжників, а точніше того, як вони до нас прийдуть. Хтось говорить, як я вже сказала, що це прийде через Motherlode Season і нове доповнення, а хтось говорить про те, що нас чекає якийсь рефреш у грі. Ми вже пам'ятаємо рефреш спа у Sims чотири. Насправді це був дуже класний рефреш, мені він сподобався, я ним повністю задоволена. І нещодавно одна з розробниць E A давала певне інтерв'ю, де вони обговорювали якісь майбутнє по Sims чотири, і там було сказано про те, що, можливо, вони будуть так само повертатись до минулих доповнень. Точніше, вона не сказала доповнень, а до чогось минулого, щоб переглянути, типу, ой, отут можна було б покращити цей скіл, або ось тут ми не додали ось це. В принципі, це, мені здається, дуже прикольно, якби Sims чотири дійсно повертались до минулих доповнень, щоб їх якось покращити. Тому що, мені здається, деякі доповнення дійсно потребують цього. Але повернемось до цих теорій про рефреш у The Sims чотири. А це саме вирує з приводу першого доповнення The Sims До роботи. До роботи був релізнутий тридцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року і, як я вже сказала, став першим доповненням The Sims чотири. Він представив три нові активні кар'єри, а саме детектива, лікаря та науковця, а також роздрібний бізнес. Незважаючи на деякі застарілі функції чи елементи цього доповнення, мені здається, воно в моїй голові кудись прилягає до якихось базових і, типу, те, що необхідно The Sims чотири, але це просто моя суб'єктивна думка. До речі, якщо ви колись захочете відос, де я буду розбирати доповнення, типу, які я люблю, які я не дуже люблю, то напишіть про це в коментарях, можливо, я задумаюсь над тим, щоб його зробити. Грабіжники взагалі це не єдине, що хочуть у цьому рефреші, а також хочуть дуже пожежників, тому що, як ви знаєте, вони відсутні в нашій базовій грі і з'явилися тільки як ен пі сі лише у дві тисячі двадцятому році, але теж без кар'єри. А якщо говорити не про сам рефреш, а просто про якийсь контент, який, можливо, нас очікує, то це щось пов'язане зі зміною в часі, а саме подорожі в часі. Гравці знову зазирнули в дебаги і познаходили там три нових предмети, які пов'язані з подорожами в часі. Там також була присутня нова капсула часу, яку ви зможете отримати, проходячи ці події. Ця капсула часу коштує сімдесят сім мільйонів, і кожне її відкриття дасть вам нову колекційну штучку персонажа MySims. Тож, загалом можна сказати, що теорій у нас дуже багато, пліточок теж. На цьому у мене йде закінчення важливих пліточок, які і теорій, які можуть виявитися правдою, йде закінчення, тому що далі все те, що я потрапляла, це просто було висосане з пальця, типу, умовно, хтось на форумі запостив, що один польський магазин одягу Кроп нещодавно почав колаборацію з The Sims, і одна з футболок була з грабіжником. <laughs> Ну, типу, мені здається, що це якась така вже троши, трошечки <laughs> надумано. Але, ну, блін, може, це вони дійсно так нам дають натяки через польський магазин одягу Кроп. Ну, а ще хтось просто взяв скріншотик з roadmap на ці всі штуки, які нас очікують до дня народження The Sims, і там буквально на картинці купа всього, там буквально сім з різних доповнень, якісь штуки зі всіх доповнень, і там просто, типу, вирізали інопланетну тарілку і такі, ну, нас очікує рефреш до роботи. <laughs> Бо, ну, інопланетяни є, є, все. На цьому я буду закінчувати відео. Якщо ж вам воно сподобалось і взагалі такий формат відосів, то не забудьте написати про це в коментарях, поставити вподобайку, а також підписатись на мій канал, якщо захочете. Я вам просто пропоную, ну а ви там думаєте, чи хочете ви чи ні. З вами була kitkat sims і до зустрічі!